У свій день народження село Тутовичі отримало ось таку пам'ятну дошку. Тепер усі знатимуть, що цьому населеному пункту 500 років. Крім того, у селі обіцяють провести газ, відремонтувати дорогу, а також зробити освітлення вулиць. Півстоліття – вік поважний, от і гостей на святкуванні зібралося чимало. На день народження громада Тутовичів отримувала подарунки від представників влади та вихідців із села.
Сьогодні громада отримала подарунки від голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа, це ксерокс, принтер і сканер. Від мене, як від депутата обласної ради, бо тут мої виборці, вони отримали медичне обладнання, це дитячі електронні ваги і глюкометр, це препарат для вимірювання цукру в крові.
Подарунок від районної влади неабияк втішив селян, адже сьогодні рідко коли в селах роблять освітлення вулиць.
Виділено 25 тисяч коштів з районного бюджету на вуличне освітлення. Для людей це багато що значить, тому що село багатодітне, вечорами і для молоді, і для людей похилого віку йти по освітленій вулиці – це набагато краще і безпечніше.
Та чи не найбільшим подарунком жителям Тутовичів став приїзд їхнього земляка Петра Мельника. Зараз чоловік і народний депутат, і ректор Національного університету Державної податкової служби України, а про свій рідний край не забуває. Невдовзі, каже, і Тутовичі отримують газ та відремонтовану дорогу.
По поправках до бюджету 14 мільярдів плюс до бюджету було розподілено для закінчення проєктів, закінчення будівництва шкіл, дитячих садочків, на газифікацію, на дороги. Для цього треба стабілізація, для цього треба бажання і воля і влади, і людей.
Петро Мельник привіз землякам студентів зі свого навчального закладу. Перед громадою виступали вихованці мистецько-культурного центру «Сузір'я». Тут і народні пісні, і танці, і музика для душі. Насамкінець Петро Мельник виступив перед громадою із привітаннями, поезією та піснями, оскільки і сам ще з дитинства прославляв слово та пісню на культурних заходах рідної Сарненщини.
А на том берегу незабудки цветут, а на том берегу звезд весенних салют.
А ще Петро Мельник скуштував у місцевих жителів поліських страв, ознайомився із виробами народних майстрів та разом зі своїм мистецько-культурним колективом провів концерт у Сарнах. Тут зібралось чимало людей і послухати земляка, і заспівати разом з ним близьких серцю пісень. Після цього Петро Мельник пообіцяв громаді приїжджати частіше, адже вважає себе пересічним поліщуком, якого завжди тягне на рідну землю.